А ти що стоїш, руки в кишенях? Допомагай, ні?
Я не від того.
Ти не від того.
Ще не спаяв нормально, вже шпилюєш.
Що не, що не своє?
Вау!
Ось сюди.
Ти знов мені не позвонив.
Та то так було.
Не так не було.
Ну я, я, я ж відбивався від того кінця, що було нахуй.
Дай Боже щастя, здоров'я, панове.
Я ж відбивався від того куска, що се лишив, той, що був кінцевий.
Видиш?
О, сьогодні цікаво.
Нема чого. То все треба опиляти.
Та той куз зовсім інакший в нас був, Ваня. Навіть у того того, десь, десь там того боку нема.
Чуєш? Отакий має бути, та як тут.
Зверху замінив?
Так.
Тут колір.
Так.
Нічого собі красиво.
Ну, машинка супер.
М?
Машинка супер.
Ну, та я бачу. Але тут як вирізав. <laughs>
Ну, то там буде процес, де буде мінятись.
Треба міняти.
Міняти.
Ага. Кол. Який? Це Володю ми одягнемо, та?
Так.
Візьмемо такий ланцюг. А може такий, як в пса, знаєш, отакий здоровий ланцюг. Помалюємо його в золотий.
Такі, які, як, такі корова має, треба такі великі, грубі.
Та, болтів зробимо такі, типу, як золоті. А будемо робити.
А то треба поміряти ключом на який палець, там на двадцять чотири йому чи на.
Та, помі... Штанен циркулем, поміряємо які пальці. О, і цей. І ще злиток дамо в кишеню, і, значить, пса. І буде він йти, і його будуть питати, а що то оце, а що то за злиток? Скажу, та, а псове йду зуби вставляти золоті.
Так, золотий колір файно вималювати так.
То твоє, та? О. Це теж машини міняє.
Як шкарпет.
Кажу, міняє, та.
А ну забери компресор на бік. Десь якусь повожу.
Я собі хіба що шкарпетки так можу дозволяти міняти.
Ти заганяєш її в гараж?
Та, вже.
Кляпку закриваєш. Не зачем.
Ні, та чого, вона не повинна зачепити.
Скло зріз.
О, який звук, а ну газани. Ах, краса.
Рот, рот. Що я?
Але дивися, з вихлопної йде й дим, дим, а в мене не йде. У мене реально з вихлопної щось то йде дим, то не йде дим. Чи то так має бути?
Та, <laughs> ну та воно прогрівається, та, та ти...
Ну має йти. Ну дивися, якщо, якщо, як то кажуть, у буржуйці горить, то з комина дим має йти?
Ні, тут питання стоїть, то його видно, то його не видно. Він то йде, але він йде відфільтрований і не відфільтрований.
А. Куди треба? Ага.
Нічого собі, Мазда сама виїхала вже. Ні, то яка то краля, та то страшне. Самурайська дівчинка. От мені би такі титани. Вау. Клас. А ні, то спереді одні, а ззаді якісь інші. А чо так? Та, ну ще... Іван, я сюди запитати. Чуєш, а що тут ззаді одні титани, спереді інші?
А то я поставив там зимова резина.
А. Так. Ні, ну тут ще роботи, звісно, але... Хм. Я аж прицокаю біля неї. Я уявляю, коли він вже її доробить до кінця, це буде... Це буде звір. А це що? А це запчастини до цей? Де B M W?
Донор. БМВ.
Ага, тут, а я думав, що ти будеш тут вистукувати, бляшки всякі. О, як.
Ну, то чорнова робота, то ще буде.
Раз. І все. І чікі-покі як новенька. Ну, ще тут роботи є, бачу трошки.
Є, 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 є.
Але то все зробить.
Тося то по-любому зробить.
Вона вже знає, як то все робить.
О.
Так, то, то йде примірка, я так розумію, так?
Маєш? Бляха.
Ти зараз заварювати будеш що?
Крапочку поставити. Блін, але чекай, то хірово. Я, блядь, боюся, аби не...
Ну, як було.
Аби всередину не йшло це.
Володя, акуратніше треба їздити, не треба так отак такі м'ятини робити.
Так має бути. На то воно є Б М В,
А то й воно так є.
щоб воно їхало.
B M W. Американці кажуть B M W.
Бє-не.
Воно ма...
Але то їм важко вимовляти, простіше в нас, правда? B M W.
На то воно є та машина, щоб файно їхати.
А ну? Давай. Чик.
А воно так як вище, чи то? А ні, чи то мені так. Чи то буде зішліфовуватися? Просто скажи, що. О, дивися, як. Бачиш, як все акуратненько. А було загнуто, тільки пам'ятка, то що на, на ручці.
Все.
А і тут. Вау. Ну я ж кажу, майстер золоті руки. Досить. Дійсно. Казково. Так, ще маємо до тебе запитання, але ти маєш трошки зайнятий, так?
Зараз шву можу зняти, як воно все середини виглядає.
Дивися, дійсно буде не, не бита, не, не мальовано.
Зараз сюди так.
Не цільовано.
Все, по цьому шву.
А?
Акуратно. Ну тут, ну тут ще процес.
Навіть комар носа не підточить. Так, ну тут ще видно, що, що потрібна робота ще буде.
Так.
Ще багато роботи буде.
Малювати треба буде тільки шви.
Ну, ти їх замалюєш, їх навіть видно не буде.
Ну так. Тільки в тих, в тих місцях, де прибор не запхаєш.
Що, що? Де що?
Де прибор по толщину від, ну, типу, де фарбу поміряти слой. Ну тут, типу, вже взагалі нічого не буде.
Ага.
Тут в тих, тих місцях, де вона не буде ні шпакльовки, нічого.
Так, ну от бачите, от ніхто, от щоб знали, де провіряти <laughs> приладом, де провіряти приладом. Вон де воно потрібно провіряти. Всі, як правило, ставлять сюди, ставлять сюди, там ставлять туди, ну там буде все нормально. А ось і там, і там не...
А вони і тут не, ну, і тут не перевірять, тому що мінімальний, мінімальний слой буде і цей.
Угу.
Воно замінюється навіть ось з середини, от, з середини. Ось тут буде така от. Як воно все виглядає. Ну, у нас ще трошки не дуже сильно таке якісне крило, воно трошки ржаве. Ми ще будемо з ним працювати з середини.
Угу.
Ми стараємося, щоб не вилізти на зовнішню сторону.
Ну, ти, напевно, це сьогодні зробиш.
Не знаю, все від, нах... від натхнення. <laughs> Я кажу, я, я все кажу муза.
Та, ну та.
Якщо є муза, тоді робота йде. Якщо музи нема, тоді
Та, ну, в принципі, цікаво буде глянути, хоча тут як такого під, підмальовки нема, двері підібрали, крило теж підібрали, і відповідно все остальне ціле.
кришка в кляп.
А, ще кришку ти маєш робити, так? Ну, машина одинадцятого року, це рахуйте їй дванадцять років. Ну, я отак, ми тільки що то говорили про те, що дивіться, ржавчини практично ніде нема. Ніде, абсолютно живенька, абсолютно живенька, нічого, ніде, ніяких цих. Ну, хто скаже, да ти знизу зніми. Ну, та знизу я теж можу зняти, в принципі, показати. Ось дивіться. Ось так.
Отут знята, цей захист знятий. Дивіться, все, наскільки все живе. Наскільки все живе. Хоча дивно, машині дванадцять років, по ідеї би мало бути щось. Але немає нічого. З тої сторони теж зняти, ні?
Ні, там нормально. Ну, там не знімав, там не знімав.
Так, ні, ніде, ні, ні цей. Це Б М В, ну, мабуть, його через то люблять. Мабуть, його через то люблять. Що він... А, ну тут, тут захист є. Тут я не можу показати. Но в загальному все досить живеньке. Навіть чуть-чуть ржавчини немає.
Молодіжна машина.
Хоча в моїй Мазді те, те ж саме, ржавчини немає. Ось так. Так, ну тут що я тут покажу. О, тут вихлопна як новенька. Ось з вихлопної. Дивіться, воно з середини навіть чисте. Навіть з середини, абсолютно ні сажі, ні нічого нема. Ну, це не реклама, це просто показує, що я, як то кажуть, приємно вражений. Ось там видно знизу, бачите, все, все живеньке. Оброблено. Там щось воно чимось оброблено, що?
Та я не знаю, напевно, напевно.
Отаке, так як смола видніється.
Та підрамники то таке, то у них не.
А, так.
То в кожній машині.
Ну, ну десь так.
Ну, порівняно з тими тридцять дев'ятими, то трошки спаскудились вони, могли б і краще придумати.
Що, що ти маєш на увазі?
Ну, що кузова не такі вже якісні, як в тих дев'яностих років машини.
Ага.
Самі кращі то дев'яностих років були. Там дуже гарно все.
Ясненько.
Там робилось на совість зроблено.
Ну, але це вже дев'яності роки, ну це уяви, скільки років ти тій машині, відповідно.
Там нікель не, не вигоряє, нічого не цей, там наскільки все якісно зроблено, що це
Ну, ти говориш чисто по кузові, але...
по всьому. Двигуни мільйонники, ну то як? До, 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 до сих пір.
Ну, такі машини, вони ж то їздять досить так цей, переважно це молодіжна машина, відповідно там...
На тридцять, та, на тридцять. Хто їх шанує, хто се за ними дивиться? Ніхто за ними як сильно ну, дивляться, але такої уваги не приділяє. Зараз отим не приділив уваги, так як там тих. Все, приїхав.
Угу. Е, цей, аватарка з тризубом. Одні кажуть, треба масло лити в фільтр, інші кажуть, що не треба. Де істина? Незрозуміло. Хотілося би почути розумні аргументи за і проти. Ось таке запитання.
А, <laughs> та то вже, ну, вже всі все знають давно-давним, ну це просте питання взагалі.
Ну, твоя версія, твоя ве-
Е, масло качається в двигуні насосом, йде через насос.
Угу.
Е, і виходить така система. От насос бере масло із картера, прокачує через цю систему, через колінвал розпреділитель, через всяку цю. І виходить така штука. Масло все нове залили, машина, поміняли масло, поміняли фільтр, починаєте запускати двигун, качає, починає качати і качає куди? Бере з картера і качає по двигуну. І відповідно у системі робиться вакуум, воздух. Він десь повинен дітися.
Побіг.
Є точка, з якої він бере масло і має прогнати по цілій системі рівномірно від точки А, точка Б і опять до точки А, тобто до того самого насоса. Яка виходить ситуація? Запускаєте двигун, насос починає качати, бере з картера масло, і тут він ж бере звітом, а десь повинно бути віддавати, ну, система замкнута. Получається, що? А у нас у фільтрі повний фільтр масла.
Угу.
І виходить як закупорка. І воно потім з тим маслом так отаку штуку робить.
Угу. Створюється вакуум.
Створюється вакуум. І той фільтр зжимається, ну і потім він може розжатися, може не розжатися. Тобто критичного нема.
Угу.
Ну, тобто не є таке критичного. Ну, але по-правильному, от він бере і він масло дотягує до фільтра, через фільтр і
Ну, дивися, тут один добродій теж дав відповідь на цей, що каже, це радянські машини, в радянських машинах потрібно було заливати. А чому там заливати потрібно було?
заливати масло. Так. Ну, <laughs> може вони не так ще, не так ще систему вивчили, може є ще різна, от двигун, він є великі двигуни, є малі двигуни.
Зовсім... Ну, скажу...
І може там така система, що поки масло дійде до, до тої точки, ну, чесно, чесно, я не знаю, чому так було.
Ну, можливо, через те, що там вакуум не міг утворитися, бо тому що в радянських машинах були великі зазори, всі то знають.
Так. В принципі, великі зазори були, там воно не було критично, але в принципі, в принципі, масло там густіше йшло, зараз у двигунах масло набагато рідше, там п'ять ве сорок, повна синтетика, півсинтетика, то по-правильному так. Ну, це вже давно пройшли.
Отак, бачив цей коментар, Вадим, не хочу прізвище цей, бо не знаю точно, як воно читається. Він написав відповідь: масло лити не потрібно. Це наголошення на цьому. Якщо у вас не совдеповська машина шістдесятих років. Оце він так як дав відповідь.
Ну так, там просто інакша система. Я не вивчав ці, ті совдеповські ще, ну там, там по-інакшому все було.
Так. Так.
Але я підходжу логічно, от логіку. От, якщо є якась проблема з, з машиною, двигуном там, чи любим, любим другим вузлом, треба логічно розібратися, звідки та проблема почала, почала свій початок. От звідки, що сталося, як вона їхала, е, що, як доглядали, може щось.
Угу.
Завжди дев'яносто відсотків це є людський фактор. Десь щось стукотіло, а нема часу, зайнятий, чух, сів, поїхав.
Угу.
Або десь щось, машина добра, ага, треба замінити якусь деталь, ага, толком не розібралися, як замінити, сіли.
Подумали, все, міняємо. Стали, замінили, наробили повну купу помилок, потім раз, все, приїхали, від'їхали сто-двісті кілометрів, капець.
Ну, е, я думаю, що ми тут дали більш таку вже відкри...
Завжди аналіз. Все треба аналізувати.
відкриту.
Всі проблеми, все треба аналізувати, розібратися, потім, а потім вже приступати до вирішення тої проблеми.
Ну, так.
То стосується любої другої ситуації, чи масло, чи любе, куди не, куди не за це. Яку би роботу не робили, треба завжди розібратися причини появи тої, бо якщо не знаєш причини появи тої проблеми, ти її не вирішиш. Треба перше причину розібратися, тоді вже вирішувати то питання.
Ні, ну я думаю, що ми тут дали досить розгорнуту відповідь і, в принципі, повинно бути зрозуміти, зрозуміло чому.
З маслом, з маслом тут система понятна, то так всі роблять. І то я теж сам колись, коли мав Жигуля, я теж міняв масло, я теж лив масло в фільтр.
<laughs> Ну, ясно, то так.
І він їздив, і нічого з ним немає, і мотор від'їздив, і капець, ну, проблем з ним не було.
Так, ще одне є запитання.
Але цивілізація йде вперед.
Той ж самий Вадим, який відповів, бо що це в радянських машинах, таке ж саме пише, ти пам'ятаєш, от коли ми робили перший запуск моєї Мазди, перший запуск, і ти тільки завів і зразу заглушив.
Ага.
О, він тут запитує, запитує, та ні, заглушив, хай трохи. Хай трохи що? Запитує він.
Щоб тиск е, пройшов. От насос масло потягнув, відповідно воздух там цей, щоб не давати сильну нагрузку, бо ж теж, е, ну, я, наприклад, думаю, що, от, наприклад, має вийти якийсь тиск десь звідкись, воздух там, так далі і тому подібне. От за, за, завів, заглушив, щоб не давати сильну нагрузку на, ті, на, на то все.
Угу, угу. Ясно. То
От він почав, наприклад, він потягнув, в нього є, і тоді вже, щоб не, така, не такий сильний тиск цей.
ну, в принципі, ми таки по ходу будемо ще, якщо вас щось цікавить, дуже дякую за запитання. Якщо буде щось цікавити, звісно, звертайтеся, по мірі можливості ми постараємося відповісти. З Іваном ми будемо ще знімати, бо тому що в нього дуже багато цікавих таких сюжетів. Отак якби зараз оце ж саме Б М В, про яке ми зараз знімаємо, і ви дивитеся відео. І ще в подальшому буде досить цікаво. Майбах на черзі, от ото, я вже не можу дочекатися того Майбаха.
То трохи треба чекати ще до нього, то таке.
А, то ще трошки буде чекати. Ну, крім того, ти маєш.
Так, так.
Ну, я, Мазда, то ще кажу Мазда. П, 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 Шкода. Оця Шкода там розгратана, оце цікаво буде.
Так, так, шкода, так, шкода.
У мене так виходить, що в серіях, е, так виходить, що в серіях немає повного завершення машини. Ну, в такий спосіб я стараюся якби підтягнути глядача, зацікавленість якусь створити. Я надіюсь на те, що створюю якусь певну зацікавленість. Ну, е, радий буду, якщо ви мені будете писати коментарі. В деякій мірі вони виглядають такі, ви...
На любі питання відповімо.
Та, на любі, як Іван каже, на любі питання відповімо. І не стидайтеся запитувати, ну і, звісно, поставити мені вподобайку, щоб моє відео поширювалося, більше народу бачило. Ну і якщо це, підпишіться, якщо не підписалося.